Слава Україні! Хочу подякувати організаторам даного заходу, що звернулись до нас та запросили долучитися до цього заходу. Е, Я не готувався, але скажу коротко від душі. Я колишній військовослужбовець. Е, У нас представників старшого нашого сектору Ультрас Полісся сімдесят п'ять відсотків зараз знаходиться на війні. Е, У нас є наші полонені з нашого сектору, наші житомиряни, які вболівають за Полісся. У нас є, на жаль, є загиблі. Тому я хочу звернутися не тільки, не тільки до цих людей, які зараз тут присутні, тому що ці люди знають цю проблему і знають це питання краще всіх. Треба звертатися до влади, треба звертатися до тих людей, які зараз проїжджають повз нас, проходять, і яким це не цікаво, тому що війна десь там далеко, а не в Житомирі. А ви спитаєте, чому війна не в Житомирі? Тому що перший день війни добровольці бросилися захищати цю землю і не пустили сюди ворога з Білорусі. Про це треба не забувати. І теж були бої, і були бої під Києвом, і так далі. Тому я закликаю нас всіх, і на нашому секторі фанати Полісся ніколи не забувають про це питання. У нас є заряди, присвячені полоненим. Ми пам'ятаємо про всіх загиблих, яким, яким вічна пам'ять і шана. Давайте всі разом будемо, не будемо мовчати, а будемо заявляти в повний голос про те, що звільніть наших полонених, наших захисників. Разом ми переможемо. Разом і до кінця! Разом і до кінця!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом і до кінця!